Зараз ми знаходимося на молочно-товарній фермі села Денисів, яка налічує 1700 поголів'я, з них 1000 голів дійного поголів'я, порода голштин. Середня надія на одну голову у нас складає 36 кг в базисному і 38 кг в зарахованій вазі. Ферма наша доволі сучасна, нова, заснована в листопаді минулого року. Перші завезення нетелів почалися в листопаді місяці. На даний момент ці вже нетелі розстелилися, від них маємо вже нове поголів'я, яке ми відправляємо на сусідні господарства. На нашій фермі використовується безперервне утримання тварин. Відповідно, доїння у нас проходить через доїльний зал німецького виробника паралель 2х24. Також в корівниках ми використовуємо автоматичне підгортання кормів. Використовуємо дезінфікант Віросан Макс фірми БіотестЛаб, який застосовуємо для дезбар'єрів та наповнюємо дезковрики на фермі, а також дезінфікуємо клітки для телят. Препарат Віросан Макс зарекомендував себе дуже з хорошої сторони. Ми замовили незалежне дослідження лабораторне, яке підтвердило ефективність роботи цього препарату.
Від компанії БІОТЕСТЛАБ ми використовуємо два препарати – це Стимул та цефтіофур-50. Використовуємо Стимул, зокрема при лікуванні анемій, гіповітамінозів у телят, також при схемах лікування для підтримки корів, при лікуванні ендометритів, можливо, інфекційних захворювань. Дуже гарно себе зарекомендує. Цефтіфур-50 – антибактеріальний препарат, який використовується для грам-негативних та грам-позитивних мікроорганізмів. Чудово себе показує при лікуванні ендометритів, метритів різних етіологій, також маститів та хвороб копит. Дозування препарату 1 мл на 50 кг. Чудовий тим, що він не має каренції. Каренція в нього 0 діб, його молоко можна вживати одразу після введення. Цей препарат випускається в формі суспензії. Я зі своєї практики бачив багато різних суспензій. На рахунок цього препарату питань немає, гарно збовтується, легенько набирається в шприц.